Ведмежатко Топотун. Частина п'ята. Зима вкрила ліс сріблястою ковдрою, але одного ранку Топотуна розбудила неприродна тиша. На галявині, де завжди лунали веселі голоси звірят, панувала мовчанка. Навіть дзвінкий сміх білки зник. «Мамо, чому всі такі сумні?» – запитав ведмедик, дивлячись у вікно на понурих мешканців лісу. «Іноді радість ховається, немов горішок під снігом», – відповіла мама, загортаючи його у пухнастий плед. Топотун вирішив повернути сміх лісу. Він вирушив стежкою, помітивши дивні сліди. Немов хтось розсипав крижані намистини. Вони привели його до лиса, який марно намагався розвеселити зайченя. «Розкажи жарт», – благав лис. «Ні, не смішно», – прошепотіло зайченя. Раптом з ялини злетіла сова. «Це робота морозного шептуна». Він украв звуки радості і замкнув їх у крижаній печері. Без сміху ліс засинає назавжди. «Я знайду цю печеру!» – вигукнув Топотун і пішов слідами намистин. Біля замерзлого водоспаду його зустрів сніговик з морквою носом і віниками руками. «Шептуна не перемогти жартами», – сказав він. «Але якщо знайдеш тепле слово, лід розтане. Ось загадка. Воно не гріє руки, але гріє серце». Топотун задумався. Згадав, як мама шепотіла йому взимку. «Ти моє сонечко!» «Це ласкаве слово!» – скрикнув він. «Вірно!» – засміявся сніговик. «Іди туди, де сніг сяє рожевим від блиску душ». Печера виявилася пасткою. Вхід обростав гострими льодовими шипами. Тоді Топотун промовив до льоду: «Ти такий прекрасний і чистий!» І шипи миттєво зникли. Усередині він побачив мільйони заморожених бульбашок. У одній – сміх білки, в іншій – регіт борсука. Посеред печери стояв сам Шептун, схожий на інійну тінь. «Віддай їхній сміх», – промовив ведмедик. «Чому? Лісу краще в тиші», – прошепотів Шептун. «Бо без радості немає життя». І Топотун обійняв холодну тінь. Шептун розтаяв, а замість нього з'явився маленький дух весни. «Ти розтопив моє самотнє серце!» – скрикнув він, і крижані бульбашки з тріском розкололися, випустивши сміх на волю. Ліс одразу ожив. Білка реготала, струшуючи сніг з ялинки, а лис і зайченя кружляли у танці. Топотун повернувся додому, де мама приготувала запашний борщ з пампушками. А дух весни подарував йому крижинку, яка ніколи не тане і завжди дзвенить, як сміх дитини. Найсильніша зброя проти холоду – тепло твого серця.